Селище Удачне знаходиться відносно далеко від лінії фронту, але попри це періодично потерпає від ворожих обстрілів. двадцять п'ятого квітня після обід окупанти завдали чергового удару по населеному пункту.
Учора десь приблизно у тринадцятій годині була обстріляна станція, залізнична станція Удачна, от в районі залізничного переїзду. Ну, на жаль, є загиблі, поранені, загинуло троє залізничників. І знаєте, як люди були командировані з Бахмуту, переїхали з Бахмуту, і тут таке нещастя трапилося.
Укрзалізниця підтвердила інформацію про загибель своїх працівників. Це Богдан Ковальов та Михайло Бандрівський, яким було по двадцять шість років, та Сергій Кузнецов, тридцять сім років. Всі вони працювали електромеханіками. Ще четверо працівників отримали осколкові поранення та контузії. Їх було госпіталізовано до медичного закладу. Ракетний обстріл наробив лиха і в самому селищі. Пошкоджень зазнали як приватні будинки, так і об'єкти інфраструктури.
Зараз комісія працює, ми вже опрацювали близько тридцяти будинків, пошкод-, ну, різного ступеня пошкодження. Є пошкоджені дуже сильно, і дахи, вікна, двері, є трошки легше ділалися. Значить, адмінбудівля постраждала, постраждало кафе, школа, клуб. Ну, от такі наслідки обстрілу.
Це вісімдесятишестирічна Катерина Іванівна. У момент обстрілу жінка знаходилася вдома. Її донька каже, у будинку, де живуть з матір'ю, не лишилося жодного вцілілого вікна.
Да, гучно было как. <laughs> Ну, взрыв всегда гучно. Ну, дома была, ходила, ну, взрыв раз и все. Все повылетало окна, вот. Крыша, сами видите.
Будинок Анатолія Сергійовича також зазнав пошкоджень, та, на щастя, його в момент прильоту вдома не було.
Мы даже сами не, ну шок. Что там, ну что можно. Тем более я ехал с города как раз. Вот тут на, на углу мне бабахнуло. Ну, сюда уже поворачивать к этому переезду. И бабах, так я объехал вокруг. Да ну вот, одна крыша, другая крыша, окна все. Это так, позакрывали они, повырывало их, ну, чуть кое-как. А там вообще не закрываются два этих, два пластиковых не закрываются.
За інформацією поліції Донеччини, окупанти вдарили по селищу ракетою «Іскандер-М». Через пошкодження контактної мережі станом на дванадцяту годину дня було обмежено рух залізничного транспорту через станцію «Удачна». Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Удачного. Спеціально для телебачення «Капрі».